Український боксер Олександр Усик відстояв титул інтерконтинентального чемпіона за версією WBO. Бій із Андрієм Князєвим на прізвисько «Російський богатир» тривав до середини восьмого раунду. Саме тоді чемпіон Росії не зміг відповісти на шквал ударів кримського кота. Рефері констатував технічний нокаут.
Ожидание — это одно, а реальность другое. Как бы хороший боксер двигается. А по бою, когда остановили рано. Он использовал свои качества, которыми владеет лучше. Я в этом бою свои не очень хорошо использовал.
Олександр Усик теж із повагою поставився до суперника.
Были какие-то трудности с тем, что соперник лучше?
Мовляв, той гарно тримав удар.
На бокс, сейчас нам выходит, смотрите, на первом ряду.
Ну майже.
Хорошо удержал удар. И вы знаете, в некоторых моментах он так, ну, напористо шел.
Улюбленець української публіки кримський кіт Усик не менш мудро оцінив і саму атмосферу поєдинку.
Все хорошо. Мне очень хорошо, что фукают, вот когда выходит парень. Он представляет свою страну, зачем, ну, он спортсмен, да, он человек, то есть, ну, это не очень хорошо. Но вы знаете, это все пройдет, и это тоже. У кого было на перстне? У Соломона.
Тренер Олександра Усика Джеймс Алі Башир вважає, що вже за два поєдинки його боксер буде готовий до двобою за титул чемпіона світу. А цього разу підопічний повністю впорався із поставленою задачею, відзначив коач.
And did this strategy was fulfilled or?
The strategy was worked out the same way that we planned for it to work out.
Стратегія, яку ми планували, повністю була втілена в цьому поєдинку.
For him to box in the early rounds and then start putting together big, hard punches after round five.
Від легкого та напористого боксування на початку до тяжких ударів після п'ятого раунду. Ми хотіли, аби Андрій витратив усю енергію, а потім у п'ятому раунді добити його.
We wanted to make Andre spend his energy.
Так і вийшло.
Після бою Олександр Усик повернувся додому, до Сімферополя. Там на нього чекали дружина та дітлахи. Утім, депутат «Справедливої Росії» Олександр Юр'єв після перемоги українського боксера заявив, треба заборонити йому в'їзд до анексованого Криму. Анастасія Сєєва, новини, телеканал «Бізнес».